Так, друзі, привіт! Передивляємося далі книги, кому цікаво. І тут така ось серія ж «Шкільна бібліотека», але з неї такої книги я ні разу ще не знаходив. От, ні разу мені не попадалась саме така. Веселка, 81 рік. Це для невкласного читання. Ух ти! Хтось сушив пластмасове листя. <laughs> Ну, і таке буває. Сушили пластмасове листя. Ой. Так, зайчик. Тут різні такі малюнки. Кажу, такої ще не зустрічав. Така збірочка. Сонечко вийшло. Хай буде сонечко в кадрі. Сонечко — це приємно. Так, дивимось. Історія математики тодішньої вітчизняної. Так. Книга перша, том четвертий. Ого. Важуча така книга. Київ, наукова думка. З 17 по 67. І тут все, що хоч. Різні теорії, люди. Так. А що тут у нас? Наклад 20 тисяч, друзі. Така от тут два тома присутні. Цей навіть в суперобкладинці. Четвертий том, книга друга і книга перша. Перша і друга книга. Отакий історія математики. Оце да. І таке було. Вчені різні. І те, що вони там, як то кажуть, винайшли, які формули, мабуть. Ось така ось масивна частинка енциклопедії якоїсь збірки. Оце мене книга, така брошура здивувала. «Арабські лошади на Ставрополі». І тут такі от коники. Чого тільки не знайдеш. І про коників також. Ось так, сонечко, щоб світило на коника. Так. Далі дивимось. Ось така антуражна книга. Виглядає так. Засмальцьована, знаєте, так, знатно. І це у нас Стельмаха «Велика рідня». Ось тільки мені присилав глядач таку книгу в різному, в другому виданні. Це 69-й рік. Ну і вона, звісно, вже така, взагалі, я не знаю, замачували її спеціально в маслі, цю книгу, чи <laughs> чого вона така засмальцьована, страшне. От.
Так що так. Ілюстрацій немає. Початку також немає. Ну, атмосферно виглядає. Такий том. Так, далі. Цусіма. Новікова Прибоя. Має бути дві книги. Це друга. Десь бачив і першу. Так. Польового. На березі дикім. Така от книга. Так, зрозуміло, Фадєєв. Випускали їх цілу кучу, як і ось цього товариша Дюма. Ох, і випускали його багато. Теж засмальцьована дуже знатно. Замочували книгу в смальці, щоб краще збереглась. Так. Отаку Скарлетт, до речі, ще не зустрічав. В одному томі. 92-й рік. Махачкала, бачите? В одному томі. Не зустрічав я таку Скарлетт, якщо чесно. Так, багаті також плачуть. Отак. Також 90-ті роки, 92-й. Це там чи серіал такий був, чи фільм, я от не пам'ятаю, 90-х. Була якась книга. Так, це мій син. Видавництво Крим, 65-й рік. Ну, немає, палітурка відсутня. Так, основи хімічного аналізу. Ось так. Хімія. Тут знов переміжку книги з бібліотеки і ті, що от здали сьогодні. Де роздивляюся все переміжку. Математика в современном мире. Бібліотека знову для учителя математики. Самостійна діяльність учнів. Так, також в цьому попалась така ось Біблія. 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 Ну, важко мені ці книги знаходити. Канонічна. Канонічна. Років 90-х, мабуть. Чиясь Біблія.
Далі. Михайленко. Вірність. Ось так, така. Погризли миші вже. Так, курс общої психології. 98 рік. Ось так. Хтось психологією захоплювався. Так, Чапигін, Разін Степан. Також ця книга вже 100 разів попадалась. Так, Дюма. Ось такий. Далі щось баптистське, мабуть. Так, а ось тут от виглядає щось цікаве з цієї книги. Ага, це у нас підбірка листівок із казок, я так розумію. Так. Десь вона випала. З різних казок підбірка листівок. 14, мабуть, не всі. 15, 9. Ось такі листівочки попались в книги. Так, відкидаю, заберу листівочки. Магія любві, господи, так. Далі дивимось. Віллі Бредель. Отак. Так. Така різнокольорова. Остання зима. Що це таке? Гранати. Мабуть, військова проза. Так. Івасюк, повінь, але бачите, вже стан зачитана просто з румунської переклад. Так, лікар Віра Польового також дуже часто попадається. Так, це у нас щось баптистське знову. Так. Оце книга почитана знатно. Знов засмальцьована так. <laughs> Так. Безсмертний трьохтомник Сімонова. Як же ж без нього? Так, далі Леонід Бразов. Вперед і востаннє. А, вперше, вибачте, вперше і востаннє. Дивлюсь в книгу, а бачу не букви називається. Так.
Так, це хімія пішла знову. Далі ось такий том, прям його заклеїли так скотчем, прям замотали. Це в нас Вальтер Скотт і Шарль де Костер. Тут щось, напевно, Улішвілі. Айвенго і, да, Легенда об Улішвілі. От не пам'ятаю, у мене є чи немає. Які чудові оце книги. Ну, як на мене, друзі. Видання, я за саме видання кажу. Замотали скотчем. Вальтер Скотт. Та, здається, у мене є така. Тому що ця, ну, вже зовсім порвалася. Так, щось з хімія знову у нас. А, елементи вселенної навіть. Отак. Оце да. Елементи вселенної. Так, це у нас фізико-математична література, 1966 рік. Атом, атомне ядро. Планета Земля і Всесвіт. Оце да. Це для вчителів, мабуть, позиціонувалося. Багато ілюстрацій. Наклад 40 тисяч. Була, мабуть, суперобкладинці така книга. Так, Віктор Степанов. Вибране. В двох томах. Це том перший. 90-й рік. Угу. Так, 100 тисяч екземплярів. Не знаю, чи буде ще другий том. О, дивіться, яка книга. Історія хімії. Історія хімії, будь ласка. Працювали з книгою, тут є підкреслення, позначки. Також позиціонувалася як для вчителя, мабуть, хімії. Так, я тут обклався з усіх сторін книгами, тягну то звідти. Так, Пальман, дивіться. Пальман, але також уже все. І намочена вона, духовні дари. Так, що це таке? Міжнародний заочний інститут. Так, зрозуміло. Далі Юрій Бедзик. Дуель, капітан. Угу, зрозуміло. Це ми. Знаходив я таку книгу, друзі. Знову Галина Серебрякова «Похищення огня». Таке видання з надписом.
Випуск 1966 року дарував бібліотеку в 94-му. Отак. Дарували в бібліотеку книгу. Ну, була така традиція, випускники, учні, формування понять речовини, хімія знову. Так. Так, знову хімія. Збірник задач і вправ по хімії, самостійні роботи з хімії. Сьогодні у нас хімія. Хімія знов. Так. Головне, щоб була хімія у нас між глядачем і оповідачем. Надіюсь, вона є, друзі. Вдячний вам всім, хто дивиться. Так, основи теорії хімії. Я книги, друзі, повторяю, показую всі, які знаходжу. От. На уроках хімії, засобом, так, уроки хімії. Бачите, якось так здавали фізика, хімія, математика, така методична література. Хімічні процеси, експерименти по полімерам в школі. О, Господи, месть єврея. Ось це взагалі щось страшне. Балтійці сражаються. Так, воєнні мемуари. Зазвичай не забираю я такого плана літературу. Так, Переяславська рада у мене є в різних виданнях. Так. Це щось штукатурні, декорні, декор. Роботи штукатурні. Так, люди, совість, так. Вершигора. Зрозуміло, знаємо. Так, це ж про кого? У пошуках нового. Приліжаєва. Це вже якийсь учень нагороджувався. Що це, Ленон чи хто? Да, Ленон. Так. Так, це у нас Харківський університет. Так, література 19 століття, хрестоматія, критичні матеріали, випуск 1. Харків, 59 рік. Літературні. Угу. Я думаю, книга не часто. Так, 10 тисяч наклад даної книги.
Так, знову така книга. Хімія в школі. І знову така книга повтор. Повтори є, друзі, вибачте. Так, також така вже була, здається. Так, Дюма, куди ж без нього? Таке видання виглядає як там 60-х років, але тоді не було таких видань, точно знаю Дюма. Тому що це 90-й рік. Ось так. Іван Акулов. В вічному долгу. Колосок такий тут. 66-й рік. Форзац надірваний. Знову цей комісар. Так, збірка і задач по математиці. Питань і задач по математиці. Так, задачі вже по геометрії для 7-11 класів. 7-11. Господи, вже заговарююсь, вибачте. 7-11 класів. Угу. Стереометрія. Ой, так. О, Господи, ангели. І як до них звертатися? Так, знову повтор. Так. Основи конституционного строя України. Оце да. Харків, 2000 рік. Від автора. Підпис автора є, отак. Ярослава Мудрого. Знаємо, де ця академія знаходиться. На Пушкінській метро. Так, тираж 200 примірників. Ось так, якась там доцент або якийсь там академік видала таку ось брошуру. Так, Мамин Сибіряк, золото. Знаходив одне одноразово. Така мініатюрна кремльовські жони бачу. Так, клеєна також хтось тут читав так. Пан Айро записував собі ліки, якими лікуватися. Ну, звісно ж, в книжку треба було записати, куди ж, листочка ж немає. А це сліди від йоду, хтось пролив йод. Знову щось духовне. Незаперечні свідчення. Історичні свідчення, факти, документи християнства. Отак. Вже тут хтось біг в туалет, як завжди, і вирвав бумажку. Так. Еміль Золя. Знаходив я таку книжечку. Читана вона гарно, 86 рік, правда. Гарно читана, бо затерта.
Так, отака кучерява книга, дивіться, які кучері. Це у нас Гі де Мопассан, Милый друг і новели. Так, отакого Діккенса не зустрічав. Олівер Твіст. Роман. Але як читати Олівера Твіста без ілюстрацій? Ні. Так. Знову Переяславська рада. Також я ж кажу, чи якийсь йод розлили на нього, чи що тут хтось. Не знаю. Так, далі також книга. Такий стан. Нищета. Якийсь француз щось написав, точно. 19 сторінки починається. Ще й друга книга. Отак. Шостий неповний. Так. Про війну. Оповідання про війну. Веселка, 81 рік. О, дивіться, оце книга та книга. Два капітана. Саме в такому вигляді я її і читав. І був просто в захваті від неї. Від Каверіна. Ну, звісно, там дуже багато співпадінь різних там таких, що мені не сподобалось, але читається дуже легко і захоплююче. Руслана поздравляли з днем народження, та ще й в 2006 році. Бачите? У 2006. Ну, це річ цікава. Так, далі. Кораблекрушение. Кабаса де. Якась кабаса тут. Так. Кабаса де Вака. Отак. Видавництво «Думка», 75 рік. Я думаю, що цікава книга. Але 90 тисяч. Кабаса написав, бачите? Мабуть, щось про как христиане ушли. Клеєна, переклеєна. Так, щоденник наркоманки. Отак. Загублені сліди. З якої мови переклад? З іспанської переклад, отак. Видавництво «Дніпро».
Так, "Юність Гоголя". У мене, здається, є така книга у гарному стані більш. Це така. Полторацький. 57-й рік. Повість. Ой, відриваються сторінки. Книга хрустить, як кавун. Так. Володимир Сидоренко. Ось так. "Осені без весіль". Хтось на костильові без ноги. Роман оповідання, 85-й рік. "Життя прожити". Ну, якби не оці трактори, взагалі таке гарне таке оформлення. І тут я бачу така аналогія, що це як серп. Як серп. А ілюстрації цікаві, тільки я не знаю, хто тут, бо вирвано. Такий стиль, як там, похожий там Василь Лопата. Так, художник Клименко. Ось така ось книга. Вона то, здається, ціла, але от немає. Ціла мається на увазі сам блок, але вирвані от перші. "Подкидыш воспитанник". Що це таке? Ага, 31 сторінка, початок. На жаль, так. Далі дивимось. "Небо війни" Покришкіна. Загребельний в серії "Роман і повість". "Південний комфорт". Так, Володимир Кашин. "Справедливість — моє ремесло". Дніпро, 83-й. Книга перша. Мабуть, ще є і продовження тоді. Так. Так, Цусіма, перший том. Овод. Скільки ж його навидавали, того Овода. Далі Микола Іщенко, "Твоє поле бою". Директор школи. 70, так. "Голубий берег", Іван Головченко, Олекса Мусієнко. Ну, це читані книги чиїсь. Хтось читав. 78-й рік.
Так, ну, це зрозуміло. Шитов. Лариса Черкашина в нашому городі. Угу. 65-й рік, але стан уже, бачите, ось такий. Так, і ще Купрін з листочком, таким уже сухим Купрін. Друзі, добре. На цьому буду завершувати відео. До зустрічі!